Словосполучення протидія дезінформації, фактчекінг, протидія фейкам, з моєї особистої точки зору, не має більше абсолютно ніякого сенсу. Тому що ця діяльність російських спецслужб побудована не на фейках, не на брехні, а на абсолютно реальних проблемах, які зростають в європейських суспільствах і в українському в тому числі. Просто використовуються спеціальні інструменти для того, щоб максимально ампліфікувати ці проблеми і довести їх від стану проблем до стану конфліктів. З моєї точки зору, один з цих прикладів ми бачили в Румунії, коли за допомогою технологічних платформ, сучасних можливостей штучного інтелекту, сучасних можливостей соціальної мережі TikTok створили ситуацію, коли величезна кількість потенційних виборців Румунії, вони споживали той контент, який хотіли, власне, щоб вони споживали, хотіли в Кремлі, щоб вони споживали цей контент. Цей контент не був брехнею, він був про реальні соціальні проблеми в Румунії. Але він створив так, щоб ці проблеми і ці популістичні гасла, і цей популістичний контент призвів до того, що люди почали все більше і більше підтримувати праворадикальних політиків.